Ольга Станько прийшла до одного із кафе у Полтаві, аби попрацювати за ноутбуком.
Можна скористатися вашою розеткою?
Полтавка працює переважно дистанційно з дому, але через погодинні відключення електрики під час роботи, каже, виникають складнощі. Тому іноді шукає заклади, де є електроенергія та генератор.
Крім світла, ще складнощі, бо потрібен нормальний сигнал інтернету. Бо мобільний інтернет нестабільний. Зараз мобільний зв'язок нестабільний і я не можу покладатися на те, що зараз от я підключу телефон, а тут раз і мережа впала, а я в цей момент, там, наприклад, завантажую там відео чи фото, і вся робота просто зводиться на нівець.
У цьому кафе підзарядити пристрої можна тоді, коли не відключають електрику. Потужності генератора вистачає на освітлення закладу, роботу кавомашини та кухні.
Коли є світло, Wi-Fi працює, багато людей просто приходять попрацювати, випити каву, тобто окремої плати ми за те, що вони працюють, ми не беремо.
А в цьому полтавському кафе навіть під час відключення електроенергії можна скористатися розеткою, каже менеджерка.
Ми відразу переключаємо із місцевого на генератор, тобто всі до всього готові. <laughs> Так що і забезпечення водою також у нас є. Коли був повний блекаут, то у нас було дуже багато відвідувачів. Зранку всі приходили пити каву. Ми були до цього готові, так як ми купили подовжувачі, тобто щоб гостям було зручно. У нас на кожному підвіконнику є розетки, але їх недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб навіть в такі моменти в нас був інтернет.
За словами Валерії Клименко, додаткової плати за те, що відвідувачі користуються електрикою та інтернетом, у закладі немає. Не проситимуть покинути кафе і тих, хто нічого не замовляє.
Частично ми працюємо дистанційно і саме сьогодні зібралися попрацювати в звітах. Зараз постійні відключення світла і вимикається як Wi-Fi, так і світло пропадає. Тому немає змоги працювати вдома. Ми винуждені переходити до кафе і працювати тут.
Кафе, ресторан, будь-який заклад може пускати людей до себе попрацювати без замовлення будь-яких страв. Але в даному випадку бажано, щоб, звичайно, кафе мало, наприклад, якийсь інший квед про надання, щоб вони могли там, передавати в оренду ці столи, і вони їх просто передавали за додаткову оплату. Використання просто стола і світла, це не є послугами кафе.
У цьому закладі у місті до перебоїв з електропостачанням адаптувалися, каже власниця, і придбали генератор.
У нас маленький, але ми каву варимо, чай готуємо, розігріть де щось отак. Тобто на оці 2 години якраз дуже добре. У нас працюють наші розетки, і ми даємо заряджатись телефони, але Wi-Fi не працює.
В Україні немає закону, який зобов'язує будь-які заклади надавати доступ до своїх приміщень та ресурсів, каже юрист.
Коли людина просто займає там стіл, місце в цьому закладі, нічого не замовляючи, То по великому рахунку підприємець втрачає двічі. По-перше, коли він не отримує замовлення від людини, яка безпосередньо там сидить, і друге, це коли інші люди, які заходять, бачать, що немає вільного місця. Тому, на мою думку, підприємці повинні, ну, можливо, затвердити, розробити якісь правила використання свого внутрішнього приміщення і просто пояснювати людям, що вони не є коворкінгами, вони не можуть надавати просто послуги там оренди, зайняття столів.
Аварійні та планові відключення електроенергії Україні запровадили із жовтня 2022 року через пошкодження енергетичної інфраструктури російською армією. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.